Коли я сюди приїхала, я нічого не розуміла: де столова, де мій загін, чому зранку так рано будять.
Але потім знайомство, сміх, ночі без сну і каша без солі. І стало ясно: це буде щось особливе.
Ми разом танцювали на дискотеці, ходили до водоспаду та гралися водяними пістолетами.
Ми вигравали конкурси, хоча спочатку навіть не мали назву нашої команди, але ми завжди були разом.
Ці шльопки пройшли більше, ніж я на фізкультурі за рік.
А це моя кепка з першого дня. Тоді я була новенькою і нікому не говорила привіт.
А тепер ти душа загону.
А це записка. Ти класна, не сумуй, до зустрічі наступного літа.
Чия це записка?
Не скажу, це особисте.
Знаєте, ми насправді багато чого беремо з собою, але найголовніше не в речах.
У кожного з нас тепер є трохи табору у наших жартах, у спогадах, у піснях.
Ми поїдемо звідси, але це літо залишиться з нами, бо табір тепер у нашому серці.
Дякуємо нашим вожатим за терпіння, жарти та різні завдання на креатив.
Дякуємо одне одному за дружбу, підтримку і жарти, які тепер розуміємо лише ми.
Дякуємо табору за спогади на все життя та гарний настрій.
Ми назавжди будемо пам'ятати наші дискотеки.
Ну що, друзі, піднімаємось і танцюємо разом з 12-ю командою. Всі-всі-всі піднімаються. 11, 6, 15, всі-всі-всі стає.
Hagamos fuego en el cielo, en tus brazos quiero volar. Dame, mami, oh, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino de mi corazón. Dame, mami, oh, lo que quiero yo. Siente el ritmo latino, vamos, bailalo. La música sube, sube, la música sube, la música sube, la música. Sube la música, sube la temperatura, bailando mi gente, Con ritmo caliente, sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música, sube la música, sube la temperatura. Bailando mi gente, con ritmo caliente, sube la música, sube la temperatura. Yo quiero bailar mi música.
Ми не кажемо "прощавай", ми кажемо "до наступного літа", бо табір – це не просто місце, це ми.